Привіт, друзі! Всім вам доброго раночку. Сьогодні у нас отакий ранок. Бачите? Вітерець, таке небо красиве сьогодні вообще. А я вискочила, я ще в ночній сорочці. Сьогодні у мене день необичний, день без натхнення. А я вискочила в ночній сорочці на вікно. Е, Дуже гудять у нас пожарки. Я не знаю, що там случилось десь у нашому близькому районі, бо через наші Круповки полетіли. Я не знаю, три-чотири, вони гуділи дві-три минути. Оце гудьош така, що аж в ушах у, у хаті е, дзвенить. Полетіло багато пожарок, я вискочила. Ну, естественно, я поки встала, поки вискочила, <laughs> так як я скачу, то вже я нічого не вспіла. Ну, я зато вспіла показати вам каштани, як цвітуть каштани, яке у нас сьогодні небо, яка у нас сьогодні краса. А настрою чогось немає. Ну, все одно настрою немає, а відео знімати треба. Так що сьогодні у нас з вами такий початок. Чого нема настрою, скажу зразу. Поїхали ж наші віддихати. Е, Зразу в дорогу нельзя було якось грустить, провожала з радостю, а все одно якось осталася зовсім одна. Ні-ні-ні, не одна, з Богданом. А Вовик пішов на роботу, наші вже на місці позвонили, прилетіли. А ми тепер з Богданом будемо займатися, будемо боротися з Богданчиком, будемо зараз сніданок готувати. Є у мене таке завдання, яке я роблю, коли у мене нема настрою, натхнення. Е, Хочу цвіточок трошки цей свій помить. Ну, в общем, зараз поснідаємо, а тоді з вами зробимо трошки добре діло.
Всім добре утро. Жарко, я в світері. Ну це ще жари мені б добавило, що я раз на третій етаж, а потім спустився і обратно, бо бігав по вісах, бо сьогодні щось там якась контрольна провірка.
Контрольне звішування.
Звішування, бо зважені та щасливі. О, у нас я не знаю, скільки градусів зараз, ну потеплішало набагато.
Ну, щось там погода прислала.
Прислали, да, предупреждение. Ну, зараз чотирнадцять показує на телефоні. Ну, менше, градусів десять десь так, примерно. Ну, може дванадцять. Що, буду я йти на роботу, постирався, взяв свої пакунки. О, два комплекта. І побіг я. Все, запрігся на цілу неділю. Всім пока-пока. Оставайтеся живі, щасливі, здорові теж. Побіг я.
І тобі удачі, легкого дня.
Давайте, созвонимося.
Я тут, я на связі. Сьогодні ж у нас е, зважування, не буду казати перевеска, скажу зважування. <laughs> Ну, я ж вирішила не відставати, бо скажете, все забросила наша Надя, нічого нам не показує. А, звісно, самі знімати не дуже зручно, зовсім незручно. Так що я зараз зніму, як зніму, а і обмірів навіть, дівчатки, не буде. Я бачу сама, що я стала менша. Е, бачите, трошки все стухло.
Ну, оце ж торчить, бо це болезнь. А так почало оце все на низ висіть. Хтось казав, не треба показувати. Ну, я показую тим, кому треба. <laughs> Звісно, сто двадцять п'ять кілограм тільки що стала на веса в ночнушки. Е, мій вес сто двадцять п'ять, який я останній год, той поки не поправлялася, була. Ну, з одежею, звісно, зараз подивитесь, трошки більше. <clears throat> Ну, це, звісно, не вес е, вісімдесят п'ять, там, якби хотілося, чи дев'яносто п'ять хоча б. Ну і не сто тридцять. Так що мене це радує. Любі спади, любі, любі змінення мені по душам. Зараз покажу вам веса, а обміра не буде, бо він забув взяти сантиметр. Все це було в Ліди в кабінеті. Там я важилась, вона мене знімала, там обмірялася. Ну, для мене не головне обмір і як я вигляджу. Хочеться, але це не саме головне. Саме головне для мене м, показатель на весах, і щоб мені легше було на моїх ножках, щоб я могла дих, дихати хорошо, двигатися хорошо, м, ну, ходить, щоб я жити могла. Сьогодні дівчинка така прическа, голова помита і зачесана просто наверх. І це прическа <laughs> предстоїть ціла неділя. Мені так ходить, то що Лідочка поїхала, а укладку мені робить тільки Ліда. Так що це мию голову, зализую його повністю і лягаю спати на ніч. А утром таке виходить, і так буду ходити. Я, якби хтось був, щоб міг і змінити мені, то хай би і змінив. Ну так як ніхто і змінити не може, і я і змінити цього не можу, буду така, як є, аби чиста. Важимося, дівчатки, важимося. Не буду відключатися. Тут, конечно, у нас свет отвратительный. А, буде у мене сьогодні носків не оділа, дівчата. Я ж їх вже не вдіваю, бо погода. сто двадцять п'ять і чотири. сто двадцять п'ять і чотири, а останній раз у нас було, зараз ще раз контрольні, бо у мене ж веса завжди підводять. От постійно треба ставати два рази. Сейчас, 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 сто двадцять п'ять і чотири. Останній раз було у нас, був у нас вес сто двадцять шість і три. Значить, дев'ятсот грам у нас за цю неділю пішло. Ой, у мене тут одежа, ну, не звертайте увагу. дев'ятсот грам. Мало, много, за неділю хватить. Мені там дівчинка писала е, мінус двадцять п'ять кілограм, якщо ти це зробить, е, по собственному опыту. Дякую, що написали, бо я питала підтримки. У мене теж є опыт по кето за сім місяців мінус тридцять сім, ну, чи тридцять чотири, сто сорок сім, е, сто десять, тридцять сім.
Ну, я вже так не хочу, я не хочу, я і так безобразна, якщо це я різко скину, мені нема куди спішити, я не готуюсь до свадьби, до якогось мероприятия, до якоїсь встречи. Я просто живу і хочу постепенно, постепенно, як я її постепенно наїдала, я за півгода наїла шість кілограм, а скинула я, считайте, м, сто двадцять п'ять, п'ять кілограм уже я скинула за три неділі. Зачем так скидати? Я так не хочу. Я хочу, ну, так як скидаю, ще пойдеть. А ще різче я не хочу, тому що все буде висіти, воно і так все страшне, і так нічого не одіть, не обуть, не вийти в люди. А якщо ще шкуру звисить, постепенно, постепенно, тише їдеш, дальше будеш. Так що, слава Богу за те, що в нас сьогодні е, є результат мінус дев'ятсот грам, і продовжуємо в тому же духі. Що, що ти кажеш?
Ой, прибыли. Привет. Сегодня буду сам кушать.
Доброго ранку. Ага, зараз буде кушать картошечку, от що він буде кушать? Пюрешечка, помідорка розова і чайок. І більше нічого. Хоч би він це з'їв, і на тому спасибо. А я собі потім буду готувати, бо мені ще трохи ранувато. Все, Богдан, смачного тобі.
Спасибо.
Будемо снідати, дівчатки. Оце мій сніданочок. Значить, що сьогодні покажу вам тарілочку свою. Що я снідаю? Два яйця і чайна ложка сметани. Змішала трошечки солі на сливочному маслі, капельку сливочного масла, піджарила отакий блін, <laughs> омлетик. Е, Салату їм багато, дівчатки, огірок, пів помідора. Люблю дуже айсберг, обожаю просто отак його нарвати. У першу очередь виїм айсберг, а потім оте все остальне. Салату їм багато, кажу зразу. Ну, воно ще в телефоні показується так. Е, Я вважаю, що тут один огірок, пів помідора і трохи салату, це не сильно й багато, так як у мене вес ще великий, сто двадцять п'ять. Творог десь грам шістдесят і, мабуть, аж дві чайні ложки сметани вигрібала стаканчика, щоб викинути стакан, так що частями кидала, прикинула, що десь дві чайні ложки сметани точно пішло. Творог їм підсолений. Чогось на сладке є у мене замінитель, ну на сладке щось абсолютно не тяне. Їм багато клубники і, мабуть, клубника мені заміняє все. Думала, цю неділю дуже багато їла клубники, що на цей тиждень уже з неділі, оце з понеділка не буду їсти. Ну, по весам бачу, є нормальний результат, так що клубнику буду продовжувати. І кофе з молоком. Трошки молочка забілила. Сьогодні п'ю, дівчатки, з красивої чашки, бо настроєння не очень, так щоб вона мене порадувала. Це шеф дарив нам дві чашечки, мені, ну, мені, мабуть, ж і Вовику. Вовику дарив на Рождество. І це тепер наші чайні чашечки з Вовиком. Є у нас під каж... на кожний случай жизни різні чашки, ну от сьогодні прям захотілося мені попити чаю. І Богданові зробила в такій чашечці, він пив, воно стоїть. І собі з такої чашечки. Ну все, я буду снідати. Хто буде з нами снідати, всім смачного. І зустрінемось з вами трошечки пізніше.
Все, друзі мої, зібралися ми на вулицю, хоч не хоч, важко, не важко, а надо йти. Забула вам сказати, що якщо когось інтересує именно моє питання, що я їм, бо я практично не показую, веса раз у неділю і все, то ви пишіть, я напишу, бо питання таке, то яєчня жарена, то якась запіканка, то творожок, то ще щось, м'ясо, курочка. Особо разнообразия там прям я не видумую. Ну, якщо когось інтересує, пишіть. Бо може, ми вже з вами <laughs> встрітимося, не встрітимося. Получила задання, треба сходити. Першого числа ми платимо за локал, за оренду. Перше число було вчора, не було хазяїна, бо вихідний день, а сьогодні треба піти заплатити, прийде хазяїн. Треба полити цвіточки у кабінеті, бо Ліда вчора була така зайнята, і я вже, мені вже жарко, в хаті так парко. Ліда була дуже зайнята і не полила, сьогодні піду полью. Бо після обід же ж все-таки повторююсь і повторююсь, передають погану погоду. І якщо попадеться клубничка, куплю клубнички і вернуся додому. Все. Поділилася з вами, чим я займаюся. Діліться зі мною, чим ви займаєтесь, коли у вас поганий настрій. Е, так як я, коли поганий настрій, я в депресняках просто лежу. А коли у мене нема виходу, немає куди дітися, у мене є завдання, яке треба зробити, то тут уже не де ніякі депресняки, все в сторону і займаємося тим, що положено. Все, друзі мої, йдемо на вуличку. Дівчатки, ми прийшли з вами цвіточки полити. Фу, заморилася, так важко, так парко на вулиці. Дивіться, як розпустились. По вісім злотих купила колись. І вони ось повипускали скільки цвітків. Вовик утром приходив і прикрив жалюзі. Каже, раз таке діло, що їх немає, то щас, бо Лідочка мені дзвонить. І оці розпустилися. Це все ми купили цвіточки, оці два по вісім злотих в Касторамі колись. І принесли, оце на Пасху їх посвятили, принесли сюди освящені. Це вже оцвітає, ну не буду обривати, хай. А нових повипускало, дивіться скільки. Ось. Ой, хай цвітуть. Оцей ніяк не хоче. Попечений я його купила, був він померзлий, і от я обрізала, обрізала. Щось йому не підходить, треба про нього почитати. Це стоїть на сонечку маленький. А такий самий купляли, тільки він стоїть у нас на комоді. То цей, звісно, пишніший, от якось він себе лучше чувствує. Бачите, живенький. Наверно, треба міняти містами. Ні, містами не треба, бо і цей спортиться, а той просто прибрати з вікна. Нехай Вовик прикрив сонечко, каже, все одно їх поки нема, сюди ніхто не приходитиме. Я полила їх хорошо. Оказується, хазяїн, Ліда позвонила йому, щоб прийшов по гроші. Він сказав, сьогодні не може, бо Ну, зайнятий на спокійні другим разом. Мені не дуже підходить другим разом, дівчатки. Зовсім не підходить другим разом, тому що він мені подзвонить, йди, а мені треба швидко зібратися, я не завжди готова, треба зібратися, побігти, не прибіжиш, як з бухти-барахти з кроваті схватився. Привіт. Все, йдемо на вулицю, йдемо додому, не будемо тут задержуватися. Цвіточки полила, поблагодарила Боженьку за все, що він нам дав, за те, що в нас є, за те, що є куди піти і чому порадуватися. І йдемо шукати клубничку. Богданчик зі мною. Привіт. <laughs> Привіт. Все, топаємо. Все, да, друзі, наверное, я буду з вами прощатися. Буду, на вулиці буду я знімати, не буду. Це відео ми будемо заканчивать. Пожелаю вам всього самого найкращого. Жду вас в наступних своїх відео. Не туди дивлюся, де надо, дивитися надо на вас, а я дивлюсь у телефон. Жду вас у наступних відео. Пишіть, дзвоніть, заходьте. Дякую, що зайшли, дякую за підтримку і зустрінемося з вами в наступній серії. Здоров'ячка вам, миру, добра і щастя. Бувайте!